Він отакий старенький, він отак любить спати, отак.
Пес Хамер має свій улюблений плед, розповідає черкащанка пані Світлана. Він звик кутатися, тоді як у господині свої способи зігрітися.
У мене одіяло, в мене воно ззаді вас грілка. Купила резинову, от, бутилки є, так що якщо дуже холодно, я тільки цим.
Електроприлади, каже, не вмикає, заощаджує електроенергію.
Зараз у нас на балконі плюс вон, 16, і в кімнаті теж плюс 18.
Від сьогодні опалювальний сезон розпочинається і для населення, розповідає директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась.
Нормативний час – це 3 доби, ну зазвичай 3-4 доби ми місто запускаємо.
Ось такі котли подають тепло в домівки містян. Нині працівники готуються до їх запуску.
Зараз він з резерву переходить в режим роботи для опалення.
Опалювати заклади охорони здоров'я розпочали 4 жовтня, а дитячі садки 19-го, говорить Павло Карась. Температура в оселях містян не відрізнятиметься від минулорічної.
А з точки зору нормативних документів, то ми будемо забезпечувати теплоносієм тих же параметрів, що і в попередній опалювальний період. Єдине питання, ми не можемо спрогнозувати дій ворога.
Втім, готові і до плану «Б».
Він є, розроблені чіткі критерії, чіткі плани, що робити при кожній з ситуацій. План є.
І хоч поки батареї в оселі пані Світлани холодні, вони з Хамером, каже, готові до будь-яких умов.
Ні, я не боюся холоду, не боюся, бо я так думаю, що переживемо, ми не таке переживали, все переживемо, аби тільки мир, аби тільки мирне небо.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.